Зараз я розповім, як можна у домашніх умовах засолювати таку селедку, яка називається в Росії та Україні Івасі. У Болгарії вона називається, ця риба, карагйос. Вона тут, що називається, прясна, тобто тільки що виловлена, вона не морожена. Вона коштує десь шість-вісім левів за кілограм. Ну, ось я її тільки що купив, почистив її. І зараз я її засолю. Я роблю це таким чином. Беру звичайну сіль, десь беру там, наприклад, три ложки. Так. Беру такі спеції, вони тут коштують, мабуть, один лев. І де завгодно у будь-якому магазині продаються. І десь біля літру води сюди виливаю. І щоб воно розчинилося, його краще, краще так, закипі... щоб вона закипіла, ця вода, і все це добре так розчинилося. Ну, ось я поки що готується розсол. Я підготую селедочку. Взагалі в розсол ем, можна додавати і сахар, і оцет. Вона буде більш цікава від цього вкус. Але смак буде більш цікавий. Але зараз в мене немає ні оцета. Сахару я взагалі не їм.
Вона буде смачна і без сахару. <laughs> Цей карагьоз, в нього стільки жиру, стільки смаку, що тут нічого, мабуть, не потрібно. Так. Ну ось. Тепер цю сільодочку можна викласти і, мабуть, вже залити її. Взагалі її можна заливати, я так вважаю, що і, е, напряму, напряму кипятком. Бо пишуть, в інеті охолоджувати треба. Щось такі складні рецепти якісь там. Нічого це не потрібно. Взагалі викладаємо і якось ну, все. І можна, мабуть, я набрав забагато риби і за тиждень не з'їм її. Тому я вирішив сьогодні засолити, засолити її. Зараз я беру просто розсол і просто... <clears throat> Ох! Щось я забагато перця насипав. Ну все. І всі справи. Це можна вже виставити в морозилку.